Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості, писав Іван Огієнко. Ці слова особливо актуальні сьогодні, коли українська мова стала символом національної єдності, опору та боротьби за незалежність. Мова завжди була і залишається тим, що формує нашу ідентичність. У мирний час ми часто сприймали рідну мову як щось само собою зрозуміле. Але війна нагадала нам, що збереження мови – це питання виживання нації. Кожне слово українською сьогодні – це маленький, але вагомий крок до збереження нашої культури. Мета агресора – знищити українську ідентичність. Російські війська не обмежуються лише військовими діями, вони атакують заклади освіти, бібліотеки, музеї, пам'ятники, культурні центри. На окупованих територіях змінюють вивіски, нав'язують російську мову, спалюють українські книги, намагаючись стерти з пам'яті людей рідну історію та культуру. Українці відповіли на ці виклики єдністю. Мова стала символом опору і важливим елементом національної стратегії. Люди, які раніше говорили російською, зараз все частіше обирають українську, усвідомлюючи її роль у житті. Мова – це пам'ять народу. Через неї ми передаємо історію майбутнім поколінням, виховуємо гордість за свою культуру і створюємо міцний фундамент для державності. Як навчав сам Іван Огієнко, на кожному кроці й кожної хвилини охороняй честь своєї рідної мови, як свою власну, і навіть більше, як честь своєї нації. Це не просто слова, це заповідь на всі віки, яку треба дотримуватись. Мова – це не лише культура, це кордон, де звучить українська, там є Україна. І нам, українцям, потрібно й далі робити все для того, щоб наша мова не втратила свою неповторність. Щоб вона звучала в кожному серці, в кожному домі, щоб її мелодійність лунала в піснях і молитвах, у дитячому сміху і мудрих словах. Розмовляючи українською, ми про неї дбаємо, ми її оберігаємо для своїх нащадків і заявляємо всьому світу, що ми Україна. І ми непохитні у вірі, правді, силі і волі. Відродження української – це відновлення справедливості й удар по колонізаторам. Мова – це наша зброя, і ми більше не дамо її забрати.